Творчість і постать Івана Труша є тим феноменом, що викликав зацікавлення і високу оцінку уже його сучасників та не перестає приваблювати шанувальників мистецтва наступних поколінь. Іван Труш цікавився не лише образотворчим мистецтвом, а й літературою, музикою, театром. Тож і учнів у стінах Бродівської гімназії імені Івана Труша не лише добре навчають грамоти образотворчого мистецтва, а й театральної майстерності, про що свідчить шкільна вистава «Стежками талановитого митця», присвячена сто сорок п'ятій річниці з дня народження цього видатного художника, послідовники та поціновувачі творчості якого навчаються у стінах Бродівської альма-матер. Відомо, що уже під час навчання у Бродівській гімназії маленький Труш виявив хист до малювання. А за сюжетом вистави юні дослідники вели присутніх життєвими та творчими стежинами митця. У виступах акторів звучали спогади, зачитувалися листи, враження друзів-сучасників великого художника. Із групою активних та творчих акторів-школярів у Бродівській гімназії займається Наталія Загоруйко.
Було дуже мало часу для підготовки до такого великого свята. Хочу щиро подякувати Наталії Йосипівні Загоруйко за її титанічну працю, за вдалу та змістовну підбірку матеріалів. Саме тому нам було цікаво і водночас легко перевтілюватися у своїх персонажів.
Учням легко вдалося перевтілитися, і від своїх ролей вони у захваті.
Мені вдалося легко перевтілитися в особину Івана Труша. Попри складне життя цієї особини, життя спіткало його важка доля. Попри смерті батька, Іван не став зупинятися. Він почав малювати картини. Цей талант його врятував. Іван Труш почав продавати свої картини, попри цьому заробляючи гроші для своєї сім'ї. На мою думку, в наш час можна брати приклад з цієї особини, тому що в будь-який вихід можна знайти спосіб, вийти спосіб з будь-якої ситуації. Постать Івана Труша є прикладом для нашого покоління.
Моя роль Лесі Українки здавалась мені дуже важкою перший час. Та не можу сказати, що дуже легко було, тому що вона була мужньою, ніжною і такою рішучою жінкою. Вона переборола свою хворобу, і дуже важко було зрозуміти, які у неї були почуття у ті самі часи. Тому я чітко можу сказати, що вона є гордістю нашої країни і що не кожен зміг би таке зробити.
Небагато зараз таких освічених, небайдужих і відданих, як Іван Труш, який, турбуючись про майбутнє України, писав: «Нам треба стояти ногами на нашій землі, головою бути в Європі, а руками охоплювати якнайширше справи української нації».
Ця мудра і прозорлива думка справжнього сина своєї землі актуальна й сьогодні. І, як зазначила Наталія Загоруйко, саме ті, хто стоять на сцені, та ті, що зібрались у актовій залі, аби віддати шану великому митцеві, це майбутнє України. Це ті, які її не зрадять, які її підтримують інтелектуально. Це по праву послідовники Івана Труша.
З Висоцька у світ пішов, широкий світ, Іван Труш. сто сорок п'ять років пройшло. Якби він сьогодні встав і побачив.
За що безжально ллється українська кров? Чому народ страждає знов і знов?
Де відповідь на це питання нам шукати? Сторінки рідної історії згадати. Хоча би драгоманівські слова, в них істина завжди жива.
Ногами міцно на землі стояти, а голову у напрямку Європи повертати, руками обіймати світ культури, надбання нації, мистецтва і літератури.
Молоде покоління береже світлу пам'ять про тонкого майстра українського пейзажу, про великого громадського діяча і родоначальника мистецтвознавства у західних областях України, про Труша, до кінця правдивої і чесної людини.